Не кожна людина хоче розказувати, де вона загубила кінцівки. Хтось героїчно губить, а хтось по других причинах. Приїхав як внутрішньо переміщена особа, коли коло Миколаєва були бойові дії. Тут знайшов роботу цю, якраз людям треба був протезист. Я в Миколаєві займався, я механік протезно-ортопедичних виробів. З цих рукавів складається, ну, протез. Ми гіпс ізолювали від цього. Тепер надіваємо рукава, вони різні, це нейлон. А потім ми будемо сюди смолу заливати, пропитувати їх. Для чого вакуумна установка. Він тонкий, виходить. От є. Які рукава, такі товщина. Людині, якій потрібно жити, виконувати якусь роботу, то протез незамінний. У дев'яносто п'ятому році попав в Д Т П, попали в Д Т П і <clears throat> як, загубив кінцівку. А в дев'яносто шостому зробили перший протез, зараз я ходжу на протез. О. Протез гомілки, середня треть. Ну, все. <laughs> Життя тільки, ну як, ну по-другому буде жити людина, але буде жити. Мої перші, от, коли я став на протез, перші слова були, як добре, що руки вільні. Людина без протеза ходить на костилях, на ходунках. Це займає більше фізичної. Людина більш навантажена, більш. От. А коли на протезі, руки звільняються. Це одна людина, це гомілка в нього, права гомілка, ліве стегно. Людина ходить, займається, живе в селі, займається господарством, в ньому і город є, і кури є. От він на двох протезах ходить і гарно ходить. Ну, карбон, це ж ну, дуже крепкий. Він коли смолою, він вроді тканина тканина, а коли смолою пропитується, він становиться дуже крепкий. Навантаження саме більше, ми то ті місця, ми не можемо його весь протез зробити з такого. Хоча є протези, але він тоді вийде дуже дорогий. Це матеріал дорогий. Я за кожен протез переживаю.
Ну, наше коліно працює не як завіса на дверях. Інженери розробили і відтворили наше коліно оцьому вузлі. Чотири ланки. І виходить, як людина йде, тобто робить шаг, і коліно як укорочується, укорочує гомілку, і людина не може зашпорхнутися. Це така творча робота. Гіпс береш, він же ж безформений кусок гіпса. Ну і з нього треба зробити, щоб був копія того, що ти робиш. Чим точніше копія, тим краще людині ходить. Така творча робота. Ну, за кожен протез переживає.
Насправді ми дуже задоволені, що у нас з'явився такий майстер, як Петро, тому що він з'явився саме в той момент, коли прям був дуже необхідний. Кількість роботи збільшилась і потрібно ще було майстрів, а це доволі дуже вузька спеціальність. І тут тимчасово переміщений з Миколаєва людина, вже така досвідчена, такого поважного віку, який в чужому місті справді шукав роботу і знайшов саме те, ким він, власне, працював і в себе в рідному місті до, ну, до війни. За допомогою можуть звертатися особи з інвалідністю, ну і військові, для цього не обов'язково відкривати інвалідність. Використовуємо лише німецькі комплектуючі, це те саме, що поїхати в Німеччину. Це абсолютно безкоштовно, це людині нічого не вартує, це забезпечує держава, тобто ми працюємо за державним замовленням. І безкоштовно це не означає погано.